Можу посперечатися, що наступні два тижні щастя у вас на порозі. Впустіть його і не відпускайте, якщо ви народилися з двадцятого по двадцять четверте червня. Раки. Робота не вовк, тому не перевтомлюйтеся і про здоров'я не забувайте. Атмосфера в колективі – запорука якісної праці. Будете багато спілкуватися, навіть у відрядження зберетеся. А якщо у літаку зустрінете ще й овна, то буде у вас весела компанія. Леви. Нарешті прийшов час дати волю творчим задумам і особистим проєктам. Енергія так і б'є ключем. Але дивіться, щоб енергія не била ключем по вашому гаманцю зі знаком мінус, бо виникатиме спокуса витратити багато грошей. Діви, ваша сім'я – це підтримка та опора, навіть якщо ви далеко. Нарешті відвідайте рідне містечко або зателефонуйте рідним. Якщо займалися питаннями нерухомості, то будете мати результат. В спілкуванні уникайте високих тонів, бо можна зірватися і на крик, особливо з тими, хто дратує.